Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою і гарного дня. Сьогодні печу пиріг, ділюся з вами рецептом. Знайшла в інтернеті, ну так, попався мені цей рецепт. В тісто додається 2 столові ложки крохмалю. Я з таким тістом ще пиріг не випікала, тому сьогодні пробую, ділюся з вами і побачимо, який пиріг і яке тісто у мене сьогодні вийде. Значить, для тіста беру, додаю 2 яйця, все кімнатної температури, 4 столових ложки цукру, 1 друга чайної ложечки сіль. Перемішуємо це все. Так, щось попало в мене. Зараз ложечкою забираю. Бачу. Так, перемішали, так? Далі сюди додаю 30 грамів пресованих дріжджів. Отак їх розтираємо рукою. Тісто готовлю зразу, без опари. Сьогодні буде тісто не на опарі. Так, ну де же щось попало і не можу його, ось десь тут чорненьке щось. Чи з цукром, може, щось. Так, тісто розвела. Ой, вибачаюсь, дріжджі розвела. Тепер додаю 150 мл теплого молока, 150 мл теплого кефіру.
Так, перемішую це все. Додаю 30 мл масла рослинного і додаю 30 грамів масла вершкового сюди. Так, розвела це все. Тепер беру борошно, у мене вже просіяне борошно. На борошно висипаю пів пакетика ванільного цукру і на борошно додаю 2 столові ложки крохмаль, ось крохмаль картопляний у мене. Ось друга ложка. Все це перемішую тут. Так, перемішала, тепер роблю таку ямочку і буду виливати сюди свою здобу і замішувати тісто. Це, що я приготувала, так помаленьку виливаю і замішую тісто. Значить, тісто додаємо борошно, борошно десь піде від 500 грамів і більше. От, значить, замішуємо, як завжди, гладеньке еластичне тісто, яке не липне до рук. От, так що ось таке буде тісто сьогодні. Так, вимішую ложкою. Ну, а потім буду борошно додавати і перейду тоді вже на ручний заміс. Покажу вам, яке вийде в мене тісто.
От. І буду ставити тісто на підхід. Друзі, показую, ось таке в мене вийшло тісто, дивіться, до рук воно вже не липне. От, бачите, еластичне, м'яке-м'яке тісто вийшло. Значить, кладу зараз його в мисочку, мисочку змазала рослинним маслом, накриваю харчовою плівочкою і на підхід на годинку. Поки тісто моє підходить, буду готувати начинку. Значить, сьогодні у мене кисломолочний сир з родзинками буде начинка. Тут у мене десь грам 600 сиру. Я беру, отак виделкою його розминаю, не блендером я не збиваю. От. Отак гарненько його переминаю. Додаю сюди одне яйце. Додаю дрібку солі, додаю 2 столових ложки цукру. Поки що 2 ложки додаю, а потім скуштую, попробую, яке. Пів пакетика ванільного цукру. Все це гарненько переминаю до однорідної маси, щоб таке однорідненьке було. Як колись люди робили. Раніше ж не було оцих блендерів, усяких видумок цих, як зараз. А раніше як люди сир перетирали? Виделкою чи ложкою. О, ось така маса виходить. І додаю родзинки. Ось у мене тут два види родзинок. Бачите, я їх уже помила, посушила. І тепер додаю сюди родзинки. Все, тепер гарненько перемішаю.
Ось так. І все, начинка готова. Родзинок буде сьогодні, бачите, багато у мене. Зараз скуштую ще на сахар, яке воно нормальне. Щоб було не сильно й солодке, бо й тісто солодке. Родзиночки будуть давати таку кислинку. І буде те, що треба. Все, начинка моя готова. Так, пройшло більше годинки, підійшло моє тісто. Ось таке гарненько підійшло. Так, зараз знімаю цю харчову плівочку. Ось. Так. Значить, у мене сьогодні робоча поверхня в олії. Ось таке тісто, бачите, ось як воно гарно підійшло. Трошки я його так зараз обминаю. От. Ой, таке еластичне, дуже гарне тісто получилося. Так, значить, формую пиріг. Буду формувати. Я вже не раз показувала, як я формую пироги. От, значить, буду робити такі маленькі булочки, як пиріжечки. Буду використовувати ось цей тісторіз для декору. Ну і буду формувати, тоді вже на противень буду викладати. Значить, зараз поформую кульки такі, пороблю. І тоді вам далі покажу, що буду робити. Так, показую вам, ось я сформувала такі кульки по 72, так, по 72-73 грами приблизно, так однакові зробила. От. І тепер буду зараз з цих кульок робити такі пиріжечки. Так, в мене руки в олії. І все в олії сьогодні. Ось так. Трошки так розкочую. Як завжди ми робимо пиріжечки. Накладаю начинку.
Так, також, щоб було видно. Начинки кладу так гарно, щоб було немало. От. І все. Так роблю ось як пиріжечок. Я вже показувала не раз, як я роблю такі булочки. Ось так от підкручую їх. От. І зараз нароблю таких булочок. І потім буду їх декорувати, робити сіточку тим тісторізом і буду їх декорувати. Я вже це не раз показувала в своїх відео, просто не хочу, щоб було довге відео і забирати час, того що це не таке складне воно все, і вже ви все це в своїх відео я показувала. Так, показую, дивіться, скрутила я оці булочки, пиріжечки, ось накрутила їх, так наробила. Тепер розкачую, беру тістечко, розкотила в такий пласт. Тепер беру оцей ось тісторіз і роблю ось такі ним надрізики. О, ось так, розрізала. Трошки тепер його отак роз'єднати треба. Так, от. І тепер дивіться, я кладу булочку отак, сюди одну і другу. Тепер накриваю, ось так, накриваю. І виходить на булочки ось такий узорчик. От. Підрівнюю. І буде така булочка у мене в узорі. Тепер ножем отак розрізаю. Бачите, як? От. Трошки ножа треба більше натягнути. І тут отак розрізаю. От. І все. Беру ось так булочку. О, булочка в узорі виходить в такому. Все лишнє трошки обрізаємо. Ось так виходить. От, показую, бачите як? І тепер ці булочки буду складати на противень і буду формувати пиріг. Тоді вже як сформую пиріг, я вам тоді покажу, як у мене вийшло.
Так, зробила я свій пиріг. Ось такий сьогодні він у мене. Значить, булочки задекоровані сіточкою. Всередині просто булочки. Ну і тут такі листочки зробила, з декор, квіточку посередині. Ось так. Значить, зараз змащу його збитим яйцем. І, як завжди, буду ставити на випічку. Температура духовки у мене буде 180. І потім, можливо, я трошки зменшу температуру. Ну, треба слідкувати за випічкою, того що духовки ж усіх різні, кожна господиня знає свою духовку. От, і як їй треба і скільки випікати свої вироби з тіста. Так що, отакий у мене сьогодні пиріг. Зараз змащу я його і потім уже покажу вам, коли пиріг спечеться вже в готовому виді. Так, спікся мій пиріг, показую вам його, який в мене він сьогодні вийшов. Значить, в духовці він у мене був 35 хвилин. Температура була 180. Потім я, як тільки почав верх підрум'янюватися злегка, я температуру зменшила на 175. І вже він у мене допікався при температурі 175. Ось такий сьогодні вийшов мій пиріг. Так, ну зараз подивимося, яке тісто. Відламаю зараз одну булочку. От, бачу, що таке, бачите, вона ж перекладала на підніс цей, на тацю, вірніше сказати, то ось, дивіться, яке тісто. Прямо аж саме ламається. Дивіться, бачите, ось яке волокнисте тісто. Ось. Показую тісто з крохмалем. Оце. Дивіться, яке. Воно. Тісто то, що треба. Дивіться, яке гарне. Гарячий же ще ось друга сторона пирога. Дуже смачний, мабуть. Не можу розламати, бо гарячий. Ось так покажу. Бачите, як спеклося. Ось розламаю. О, дивіться. Тісто дуже гарне, м'якусіньке. Так що пробуйте приготувати ось таке дріжджове тісто з 2 ложками картопляного крохмалю. Як на мій смак і погляд, тісто дуже гарне. Дякую всім за увагу і до нових відео!